Все, все, все. Просите? Добре. Якщо ви просите, щоб було ще одне відео серед тижня, не тільки в понеділок, а ще й в четвер, робимо. <laughs> Добре. До речі, нас вже сто людей підписаних на цей канал. Дуже дякую, це багато. Я собі тільки уявляю, сто людей слухають або дивляться це, цей відеоролик, це дуже багато. Для, для мене кожний, кожен підписник є дуже важливий. Тому я дуже ціную і радий, що е, ти, дорогий слухач, ви, дорогі слухачі, дорогі підписники, вже на цьому каналі. Е, ми будемо розвиватися. Пам'ятайте, що я люблю каву, можете мені е, придбати каву. Я дуже дякую вам за це на Buy Me a Coffee. Сьогодні ми будемо трішки говорити про те, що можливо стане тобі в пригоді, зокрема, якщо ти фотографуєш на Fujifilm. Я спробую з допомогою програми, яка має назву Fujifilm X-Raw Studio. І зрозуміло, що до цієї програми вона не працює без фотоапарату, бо використовується фотоапарат як його процесор. Обробка, обробка відбувається саме в фотоапараті, а весь процес видно на екрані. І з якою ціллю ми спробуємо ну, це зробити? Я спробую показати тобі декілька кадрів. Колись я зробив їх RAW форматі, RAW, RAW, а не W. І ось ці кадри тут є. І ми спробуємо просто вибрати собі кожну, кожного кадру, бо це, так би мовити, нейтральний кадр, і симуляцію плівки, кожну симуляцію плівки, яка є в Fujifilm X Pro два. І, по суті, вони є такими основ, основ, основними в, і в також інших і новіших камерах. Зрозуміло, що там ще й інші, інші додаткові симуляції плівки, але це, так би мовити, всі основні. І побачимо різницю між цими симуляціями, і, можливо, це стане тобі в пригоді, щоб вибрати, яку симуляцію плівки, як її налаштувати, наприклад, щоб вона була універсальна. Бо зрозуміло, що до цього ролику він буде, по суті, продовжуватися наступними роликами, бо ми з тобою як? Обробимо кожен кадр, потім його експортуємо, конвертуємо в JPEG з RAW формату і в JPEG кожної симуляції. І потім подивимося, як в Lightroom можна трошки-трошки підкоректувати. І все це будуть наступні ролики. Вони торкатимуться Fujifilm. Якщо тебе цікавить тема плівки, то сьогодні я знову відсканував два ролики. Дуже цікавий результат. Для мене це був дивина. Поділюся згодом. Але сьогодні ми говоримо про те, про симуляцію плівки на Fujifilm X Pro два. Можеш, можеш в коментарях написати свої думки стосовно цього. Ми, може, навіть так зробимо такий рейтинг, які, яка симуляція плівки тобі більше подобається, можеш підписати собі, або яку симуляцію плівки ти використовуєш, як той, хто фотографує на Fujifilm. Але цей ролик буде про те, Які, яку різницю я бачу між кожною симуляцією, ми їх співставимо, побачимо і таким чином зрозуміємо різницю і будемо мати таку інформацію для особистого вибору, яку симуляцію плівки нам використовувати в кольорі і які налаштування можливо, або яку симуляцію плівки використовувати в чорно-білому. Ну, в цілому, сьогодні ми говоритимемо про колір. Отож, не переключайся. Отож, що слід зробити найперше? Треба підключити камеру до комп'ютера через такий е, дріт. І наступне, треба її просто включити. Ось включаємо, і е, камеру знаходить програма. Так от, якщо говорити про е, програму Fujifilm X-Raw Studio, бачите, тут зверху написано, і коли ми включаємо камеру, то що відбувається, бачите, появляється камера, ось у нас Fujifilm X Pro два, версія п'ять десять, і бачите кадри. Попробуємо е, по черзі е, працювати з кожним кадром, так потихесенько, і будемо дивитися, яка різниця є е, на кожному кадрі. Це у нас було знято е, у Provia, під симуляцію плівки Provia. І дивимося, як складається програма. У нас є головна, скажімо так, така частина займає фотографія. І ми бачимо її перед собою. Тут внизу маємо фотографії, які ми вибрали з папки, яку ми зазначили. Ось вона у нас є. Далі, якщо говорити про тут ліву частинку, тут у нас, по суті, та, звідки ми взяли фотографію. Тут у нас всі дані, як ми фотографували фотографію, яким об'єктивом, яка поправка експозиції, яке I S O, яка витримка, діафрагма, камера, формат кольору, потім розмір чотири тисячі на шістсот, і знову камера, дата і так далі, і так далі. І який, який у нас RAW формат і розмір. То якщо говорити про RAW, то бачимо сорок вісім мегабайт. Це досить великий, п'ятдесят мегабайт. Якщо говорити про JPEG, то він буде в районі, я думаю, десь сімнадцять мегабайт, може менше. Ну, побачимо. Десь приблизно так. Тобто вже, наприклад, за те, щоб фотографувати в JPEG, є і його розмір. На картку ми поміститься набагато більше JPEG, і якість, повірте, не уступає обробленому RAW, якщо я, наприклад, візьму і буду обробляти її, їх потім сам. Але зараз не про це. Зараз ми говоримо про яку симуляцію плівки нам ми, ми хотіли би обрати як свою основну або як свою універсальну. Якщо говорити про колір, зокрема сьогодні про колір.
Е, отак. Маємо програмку, коротко ще раз про неї. Маємо звідки, маємо параметри, які ми при, при фотографуванні, яку симуляцію маємо. Тут у нас є ось кадр, ми натискаємо кадр, який є. Тут у нас before і after, тобто ми можемо порівняти кадр до обробки і після обробки. Зліва це до обробки, справа це після обробки. Він дуже важливий нам, тому що ми будемо бачити різницю між різними симуляціями плівками. Тут у нас з яким зумом можемо просто натиснути тут ці один ікс, ось збільшення та в сто, сто, тут на повний розмір. Тут у нас ми можемо лупу так наближати в програмі, рукою ось рухати. Трішки це все так трошки, скажімо так, все повільно робиться, бо процесор саме камера, а не комп'ютер. Тому вона буде, вона використовує свій ресурс і зрозуміло, що буде робити набагато повільніше, ніж ми це робили, наприклад, в інших програмах, зокрема, якщо говорити про Lightroom. Ось, але ми зараз попробуємо збільшити і дивимося, нас цікавить, що нас в даному моменті цікавить дані ситуації фотографії. Нас цікавить синій, нас цікавить жовтий і цікавить зелений. Ну і тут зображення skin tone, бачимо присутні, присутні кольора. Він такий і червонявий трішки є, легкий присутність жовтого. Зрозуміло, що це не на світлі, це в тіні, але більше жовте тут відчувається. І це Provia, це стандарт, це перша яка симуляція плівки. Отож, ми вже бачимо, що ми маємо. І зараз подивимося, як буде працювати кожна симуляція наступна, коли ми будемо її обробляти. Отож, якщо говорити про праву сторону колоночку, то тут маємо, ми маємо е, оці налаштування. Е, перше, що ми можемо, поправити експозицію, тобто це є процес push або pull, тобто push – це підняти, pull – це опустити. Ось. Якщо говорити про динамічний діапазон, то я фотографував I S O чотириста, діапазон у мене був двісті. При якому діапазоні буде чотириста, то ми розказуємо згодом. Але це в нас є обмеження. Далі ми маємо Film Simulation, тобто яка симуляція плівки. Далі маємо присутність зерна. Далі маємо баланс білого. Ми можемо вибрати тут різний баланс білого, зокрема конкретну температуру, що я зазвичай не роблю. Просто ставлю авто. Ось. Тут, бачу, поставив десять тисяч. Далі в нас є, ми можемо змістити баланс білого в різні, в різну сторону. Чи зелено-синій, чи зелено, чи просто синій-червоний, чи на червоний-жовтий, чи зелено-жовтий. Наприклад, якщо поставити ось так, мінус два і мінус, мінус чотири і два, то бачимо, стало зображення тепліше. Зараз я не хочу це робити, тому що ми тоді не побачимо різницю між симуляціями плівки. Ми хочемо максимально зараз нейтрально вибрати. Далі в нас є контрастність в світлі, контрастність в тіні, колір, ми можемо дати колір сильніший. Ось.
Далі бачимо, зелений став набагато сильнішим. Ось, потім видно зразу по цьому. Бачимо насиченість зеленого, насиченість лицько, бачимо, зразу засвітилося, стало дуже таким масним жовто-оранжевим. Ось. Нас це не цікавить зараз. Ми хочемо нейтрально вийти в налаштуванні, ви бачите симуляцію. Різкість я зазвичай ставлю чим поменше. Вона, вона мене дратує, можна поставити високу різкість, дивіться, буде різниця. На цьому кадрі, можливо, так не буде відчуватися, але все рівно є відчуття. Наприклад, на цьому кадрі буде дуже добре відчуватися. Зараз хвилинку я покажу вам різкість, яку зараз. Ось на цьому кадрі буде відчуватися. Якщо я поставлю різкість високу, наприклад, поставлю плюс два, то зразу це буде відчуватися моментально. Я таку, це, це з камери, так можна налаштувати в камері JPEG. Я таку різкість, вона, вона робить трошки зображення пластмасовим, я не дуже хочу його. Якщо зробити плюс чотири, то навіть піде, може, трошки білий таким, ну не буде такого, ну триматиметься, ну, але бачимо, яка різкість зображення може бути. Тут починається шкіра дуже видно, я цього не люблю, тому мені, мене цікавить більш м'якше зображення, таке як плівочне. Воно, здається, не різке, але це, що потрібно, є. Суть не тому. Вертаємося назад до кадру нашого. Я лише показую, що може бути справа тут у нас з правої сторони. Добре. Що ми маємо тут? Ага, зараз хвилинку, я трошки зменшу, щоб бачити більше зображення. Ось. І що ми тут маємо? Ага. Е, е, це у нас буде, а, мама рідна, е, шум забирати, шумодав. Я шум виключ, шумодав виключаю повністю, бо тоді е, ну, є на це свої нюанси. Е, корекція лінз, ко-, цей простір кольоровий, і ну, перевертати е, зображення воно не потрібно. Ось так. Нас цікавить зараз оце симуляція плівки. Отож, зліва у нас е, провія, е, про, е, провія, тобто це стандартна симуляція плівки, перша. А тепер дивимося, ставимо, наприклад, на Астію. Трошки у нас буде підкидати, ну, трошки відкидати буде. То дивимося, що ми маємо. Якщо в провії от тут частинка більш спокійніша жовта, то бачимо присутність жовтого дуже така досить виразна. Ось. Синій чуть-чуть змінився, став більш яскравішим, таким голубішим. І зелений, бачимо, став теж більш, більш присутній жовтого. Ось. І тому в Астії, от присутні, бачите, зокрема, якщо говорити про, про, про шкіру та скінтон, то він такий у нас трішки більш жовтіший, жовтого більше присутності в кадрі. І все стало таким, так би мовити, наче насиченішим. А тут говориться, тут присутність жовтого. І, наприклад, в, А, в Астії мені хочеться просто взяти точечно і забрати жовтий колір. Тому Якщо ти Provia, вона більш така спокійніша. Якщо взяти, наприклад, Вельвію, Вельвія, ну це взагалі тут буде яскравість кольорів досить висока. Тут, тут, тут так би Асія помножена на три. Бачимо, знов більше жовтого, він, він проходить крізь зелений і по шкірі. Ну там ми ще подивимося на червоному, дуже цікавий червоний грає роль, але ми вже бачимо тут. Ось. То дивимося, Вельвія, я би взагалі Вельвію, ну хіба що пейзажі, або якщо ви дуже любите колір і щось хочете зробити дуже яскраве, вона та, вона зберігає таку все-таки гармонію, і вона дуже-дуже підкреслює, ну дуже сильно підкреслює посилений колір. Але якщо ти Провію, вертаємося до Провії, так, ми, вона спокійна, спокійний жовтий, майже його немає, так, так ледь-ледь присутній. Маємо голубенький. Якщо говорити на Асію, бачимо, пам'ятаємо, зразу більше у нас стає з чого? У нас стає більше жовтенького, по цьому видно. Це по, по, зелень теж така починає бути більш, більш такою жовтішою, яскравішою. І, здається, трошки синій, чуть-чуть піднімається. Якщо говорити тепер про Classic Chrome, дуже модно. Дивимося, що відбувається з, з синім. Бачите, він стає таким, він, як то називається, він стає український відповідник бірюзовим, як то український. Ну, ви розумієте, що мається. Бачите, синій зовсім інший став. Він пішов до, до, до такого голубого, голубого, голубий, зеленкувато-голубий, зелень провалилася. Бачите, вона стала більш спокійнішою. Але що відбувається з жовтим? Жовтий пропав і став, і прийшов на зміну йому коричневий. Бачите, він такий, е, жовтий став, от навіть по шкірі видно, що шкіра стала е, таким коричнево-маджентовою. Така е, е, жовтого не стало, коричнево-маджентова, така вона бурячкова, дуже-дуже приглушений відтінок. І оця, оцей, оця різниця, жовтого немає, синій перейшов в е, оцей е, такий голубенько-зелений, то і оця різниця тих двох, ото червоно-коричневий і голубенько-зелений, зелений, червоний, два, два протиставлення, е, і тут коричневий і голубенький. І оце це є, наприклад, у нас Classic Chrome. То бачимо різницю, так? Бачимо Astia, Classic Chrome. А тепер дивимося на Proneg High.
Якщо говорити про ProNeg High, то це відповідник плівки Fujifilm H Pro H чотириста. І що відбувається? Повертаємося, жовтого менше, шкіра, дивіться, шкіра стала коричнева, але не червона. Вона стала така е, нейтральна. Синій, е, от він не тут синій, так, а тут він не занадто зелений і такий голубенький. І бачимо трішки зелень спокійніша, бо нема присутності такої, такого жовтого багато. Якщо говорити про ProNeg е, стандарт, то дивимося, що тут відбувається. Тут відбувається те саме все, тільки тут немає, тут, так би мовити, точка чорного піднята, якщо говорити про криву. Немає глибокого чорного, є така прозорість. Контрастність впала, і зображення стало таким трішки, наче, як, ну, якщо говорити дуже примітивно, наче плоским. Світло не таке яскраве, контрастність у світлі мала, контрастність в тіні мала. Бачимо, тут чорне, тут у нас сіре. Відповідно, все посіріло, так би мовити. Ось різниця між ProNeg High і ProNeg Стандарт. Ось. Якщо говорити далі, що в нас є? Далі у нас іде чорно-біле зображення, Across. І Across у нас, Across у нас відбувається, ну, це вже зовсім інша історія, це чорно-біле зображення, згодом в іншому, в іншому ролику ми про це поговоримо. Я думаю, загальне уявлення ви вже маєте, та, про симуляцію плівки. Давайте ми попробуємо на іншому зображенні. Наприклад, ось тут. Знову ж попробуємо побачити ось тут. Знову. Маємо провія, провія. Так, ліве провія, праве провія. Що ми робимо? Беремо, беремо, ставимо астію. Бабам. І що у нас виходить? Бачите, що виходить? У нас зразу видно на стіні жовтого більше. Бачите, жовтий став виразніший. Це зразу видно по шкірі. Видно тут, тут шия, видно по руках. Е, майже, майже однаковий синій. І майже, але він чуть-чуть став голубішим, здається, на мою думку. І бачите, тут, тут такий е, в провії е, колір зелений такий е, твердий, так би мовити, не весняний, а літній, а тут весняний зелений, він такий жовтіший. Ну, тут більше він такий сильніший, е, він більше до холодного зеленого, а тут до теплого зеленого. То бачимо присутність жовтого багато, і в Асті хочеться жовтого забирати. Якщо говорити про Classic Chrome, пам'ятаємо, що ми маємо? Жовтий перетворюється, бачите, зображення стає наче коричневим. Це зараз дуже модно. А зараз коричневе зображення це модно. І е, оце, бачите, зараз голубенький став е, таким, як я вже говорив, він, він втратив свою силу і змінився по, е, по, по своїй суті. Він став голубенько-зеленуватим і приглушеним, м'яким, таким трошки глухішим. І знову зелений, бачите, то, що він пропав, він став навіть вже не літнім, а таким трошки підсушеним, таким проваленим. І знову бачимо, шкіра в нас стала коричнево, така червоненька. Якщо говорити про, про Neck High, що відбувається? Ось. Маємо що? Маємо майже однакову тут по картину по, ну тут чуть-чуть інша стіна, чуть-чуть. Зелений, зелений у нас теж майже, майже ті ситуації однакові, майже однакові, але дивимося по skin tone у, так? Skin tone у нас інший. Він став не таким яскравим, тут нема плям таких виразних червоно-жовтих, він став чуть-чуть рівніший і такий спокійний коричневий, спокійний коричневий. Якщо говорити про стандарт, що ми маємо, ми маємо та сама історія так у нас, що у нас тут є. Маємо е, е, та, все те саме, тільки трішки більш відкритіше. Тіні повідкрили, і у нас немає чорного, він став сірим, ось чорне стало сірим. Зараз я просто зроблю ближче оцю точку. Ось зображення, ось у нас чорне. І воно стало таким неконтрастним. Ось. І що ми ще маємо? Зараз подивимося по, по симуляціях, що в нас, у нас є. Ага, ну далі у нас так рост, вже чорно-біле зображення. Це моє улюблене, то ми згодом про це поговоримо. Окей. Тепер давайте подивимося на ситуацію з червоним. От дуже цікаво, як червоний видозмінюється, бо ми говорили про те, що він трішки змінюється, але тепер трошки ближче і про skin tone. Це дуже, дуже показова фотографія. Дивимося, маємо провія ліва, провія з лівої сторони, провія з правої сторони. І давайте ставимо а, асцію. Що відбувається? Так як ми говорили, дивіться, навіть оцей білий стає жовтим, бачите, жовтіший. І більше, більше жовтого. Е, чи змінюється червоний? Так, він чуть-чуть змінюється. Чуть-чуть. Бачите? Чуть-чуть він стає таким чуть-чуть маджентішовим. Здається. Так, тут він такий більш інший. Але дуже цікаво, дивіться, якщо дивитися на заднє, заднє тло, тут воно стає теплішим. А ну, хвилинку, дивіться. Так, беремо провію, ставимо. От дивимося. Бачите, раз, і навіть, навіть темнішим стає. Ну, асцію поставимо, хоп.
Бачите, світліший стає і навіть тепліший. тепліший. Тепер, якщо говорити про Classic Chrome. Пам'ятаєте, ми говорили про ось. Е, бачите, знову, дивіться, випадає у нас, у нас що, за рахунок чого у нас випадає? У нас за рахунок того, що випадає у нас е, е, червоний, провалюється трошки інший, бачите, він стає приглушенішим. І вже у нас вирівнюється тоді, у нас нема таких провалів на лиці. Червоний так не домінує. Зараз, хвилиночку. Він вирівнюється. Так, хвилинку ще раз. Ось. І шкіра стає коричнева, але все-таки вона така, як опалена, ну, як, як, ну, така трошки запалена. Вона, вона має такий відтінок червонявого, якщо говорити про Classic Chrome. І дивимося, бачите різницю, яка з жовтим. Тобто теж випалюється. Ну і пам'ятаємо з голубеньким. Синім він стає зелено-голубеньким. Ось. І жовтий перестає бути жовтим, він втрачає силу, і знову е, насиченість така трішки приглушена. І якщо говорити про далі, про Pro Neg High, дивіться, що відбувається. Ось. Ми вертаємося наче до м'якшого зображення. Червоний не, не, не такий приглушений стає. Так. Жовтий у нас є присутній, але не такий яскравий. Ось. І синій не такий теж яскравий. Тобто виглядає так, що тут трішки збалансованіше. Якщо говорити знову про стандарт, про Next стандарт, то що ми бачимо? Ми бачимо оцю слабку контрастність зображення. Ось. Ось такі, ось такі, якщо поговорити по налаштуванням. І давайте ще подивимося на одну ситуацію, ще на одну фотографію. І знову просто ще раз так, як кажуть, закріпимо собі різницю між симуляціями плівки. І вже як на ваш, на ваш смак ви можете собі вибирати, яке бажаєте. Значить, Provia, включаємо Астію. Астія раз. Що ми маємо? Маємо більше жовтого. Бачимо більше жовтого. Бачимо, тут во, у нас потеплішало. Тіні потеплішали теж. Світло потеплішало. Вона стає, стає така тепліша і більше жовтого. Ось, якщо говорити у нас про Classic Chrome, що відбувається? Бачимо, провалюється, жовтий провалюється, червоний міняє свою природу і він стає приглушенішим. Так, це все збережено в гамі, воно збережено гарно, там вся градація, ця гама збережена, кольорова, але бачимо, які, які є сильні і слабкі сторони кожного, кожного, кожного влаштування. Тепер у нас про Neg High, вертаємося до ось. Що в нас? У нас нема так багато жовтого, шкіра більш рівніша, вона коричнева, не червона, коричнева така, така м'яка, спокійна. І червоний, ну, він хоча не такий сильний, але збережений.
Якщо говорити про тіні, він, здається, і світло трошки тепліше теж. Станд... І про Next Standard вона у нас більше буде прозоріше, буде більше, не буде так, так, такої великої контрастності. Контрастність можна в Lightroom підняти і так далі, так далі, зробити це. Але ось така у нас різниця. Отож, сподіваюся, сподіваюся, оці, оцей такий перехід або перегляд і намагання показати тобі, дорогий слухачу, різницю між симуляціями плівки допоможе тобі вибрати твою улюблену, яка би стала універсальною, і на основі якої ти би міг, скажімо так, далі робити постобробку, якщо потрібно, або ж залишити такою, якою вона є. Ось так, якщо коротко, сподіваюсь, вас не занудив. Сьогодні це був найдовший ролик, більше двадцяти хвилин, а може навіть більше, ніж двадцяти п'яти хвилин. Але е, головне, що я не помилився з кольором. Бірюзовий, бірюзовий. Я дивився у інтернеті, тільки що подивився ще раз. Бірюзовий, е, пірюзовий, туркезовий, від яскраво-зеленого з блакиттю до блакитного, близький до ціану. Характерний колір мінералів бірюзи і хризоколи. Ім'я бірюзовий має пряме походження від мінералу з такою назвою. Добре, <laughs> не спантеличу вас. Отож, сьогодні ми коротко поговорили про симуляції плівки. Так би мовити, я показав на великому екрані, і можна було зразу побачити, як в порівнянні з стандартною Provia можна було зрозуміти, зрозуміти різницю, як працює кожна симуляція. І ти особисто можеш собі вибрати, якщо ти фотограф і фотографуєш на Fujifilm, або якщо ти, наприклад, вагаєшся, або до сих пір в пошуку ти можеш, чи, наприклад, ти починаєш просто фотографувати, то можеш це відео взяти собі як, так би мовити, такий наочний посібник або таку допомогу, щоб вирішити, яка, яка симуляція плівки для тебе ближче. Ми сьогодні говорили про таке універсальне налаштування, зрозуміло, що там можна налаштовувати інші параметри. Про це згодом. В наступному ролику ми, я експортую або конвертую кожен з, з фотографій в кожен з симуляцій плівки. Ми відкриємо їх в Lightroom і побачимо, як можна маніпулювати і що давати, що забирати в самому Lightroom кожної симуляції плівки. Наразі сьогодні це все. Більше тебе не мордую тими, так би мовити, на перший погляд неважливими речами. Хоча, якщо фотографувати і знати свою симуляцію плівки, зокрема колір, в кольорі я не дуже сильний, але трішки Fuji мене трошки привчило, то тоді набагато легше. І, зокрема, якщо говорити про фотографування в JPEG, коли ти ставиш універсальне налаштування, які практично будуть в різних ситуаціях світла, і колір буде найбільш для тебе зручний, то тобі буде дуже легко потім працювати, і не треба взагалі думати про RAW, конвертування RAW формату. Це великий об'єм, це Зрозуміло, трудойом, такі, такі дуже багато в роботі для камери. Відповідно, і е, ресурс батареї під час зйомки теж падає. А JPEG це швидко записується, багато кадрів, можна фотографувати набагато спокійніше, не думаючись про, про заповнення е, картки чи про ресурс батареї на самій зйомці. І набагато легше потім у відборі чи віддаванні фотографій. Готовий JPEG, вже оброблений в камері, виходить і не потрібно цього процесу RAW, відбирання. Бо, по суті, те, що ми з тобою робили сьогодні на екрані, це все робить, це, по суті, робила все камера. То навіщо це робити потім, якщо це можна робити під час зйомки або перед налаштувався свій JPEG. Все. Це у нас стосовно симуляції плівки. Стосовно моїх налаштувань, саме камери Fujifilm X Pro два, саме її, бо в неї є свій форм-фактор і свої кнопки, то дивися у цьому ролику. Це була раніша частинка. Якщо тобі є побажання, ідеї, якісь питання, говори. Якщо, наприклад, ти знаєш, яка симуляція плівки тобі підходить найбільше, пиши у цьому ролику. Чекаю тебе у наступному, де ми будемо мати кожен кадр, один кадр з різними симуляціями, порівняємо їх, зробимо маніпуляції в Lightroom і побачимо, який буде результат. До зустрічі на каналі про фото українською.